ЄС і міжнародна коаліція вже готують нову систему гарантій безпеки для України.
Могли отримати безкоштовне харчування.
Вона працюватиме під час війни і збереже ефективність після перемоги.
Ми говорили про це напередодні.
Про це наголосив Володимир Зеленський під час зустрічі в Ужгороді із президентом Європейської ради Антонієм Кошта.
Українськими фахівцями розвивається. Я а, дякую, що Євросоюз, що європейські інституції беруть активну участь в розробці гарантій безпеки. Я хочу підкреслити, ми створюємо таку систему безпеки, яка почне, а, яка почне працювати вже в час війни, збережеться після війни та розгорнеться повністю. Багато деталей вже опрацьовано, тридцять п'ять країн у нашій коаліції охочих, з них двадцять шість готові брати участь в гарантуванні безпеки. Це конкретні речі на землі, в небі, морському просторі.
Європа з першого дня твердо стоїть на боці України проти російської агресивної війни, залишаючись надійним партнером, наголосив президент Євроради.
Into all this process, because the coalition of willing conclude, but that means two things.
Разом із нашими державами-членами Європейський Союз є найбільшим донором серед усіх у світі.
First, we need to accelerate peace and stop this war.
Ми підтримуємо Україну в обороні, в економіці, в енергетиці та в інституційних перетвореннях.
And for this, it's essential, first, continue to support uh, Ukrainian army, Ukrainian military effort, namely, uh, not blocking the use of the European facilities to funding the uh, Ukrainian capacity, and on the other side,
Ми працюємо заради нашого спільного майбутнього. Підтримка відбудови України є також частиною процесу її вступу до Європейського Союзу. Це очевидно, повноправне членство України в Є С – це не лише найкраща гарантія безпеки, а й найефективніший шлях до найкращого майбутнього для вашого народу.
Я знов-таки не буду говорити про кількість, але важливо, що ми все це обговорюємо.
Європа дедалі чіткіше бачить Україну в своєму складі і навіть у Кремлі, визнає Зеленський, уже змирилися з цим фактом.
Так, це буде точно по ен пе зе, по закону військового
Окрема тема, про яку говорили політики – енергетика. Європа має зменшувати залежність від російської нафти і газу.
фахівцями розвивається, багато чого розроблено, багато чого виправлено.
Це питання обговорювали і в Парижі, і у Вашингтоні. Україна закликає сусідів, насамперед Словаччину та Угорщину, дослухатися до спільних рішень.
І перші випробування були. Вчора, до речі, в розмові з президентом Трампом багато було про енергетичну безпеку і як зменшити російські доходи. Президент Трамп був незадоволений тим, що європейці купують російську нафту.
then the best way to accelerate the end of this war is also if Hungary stops import Russian and gas from Russia.
Ми на рівні Європейського Союзу вже скоротили споживання російського газу і нафти на вісімдесят відсотків. Залишається двадцять відсотків, і над цим потрібно працювати. Значна частина цих двадцяти відсотків припадає саме на споживання в Угорщині.
Second point, we need to accelerate peace, but still there are any reason to don't continue with the accession negotiations.
Отже, найкращий спосіб пришвидшити завершення цієї війни – це також, якщо Угорщина припинить імпорт газу та нафти з Росії. Другий пункт – ми повинні прискорювати процес миру, але немає жодної причини зупиняти переговори про вступ України.
Why? Because in terms of the cycle, all it's very simple.
Не менш важливим стало питання санкцій.
Stop the war and go to peace negotiations.
Кошта наголосив, санкційна політика має бути жорсткішою, а російські активи повинні піти на відновлення зруйнованої України.
This is very simply, and uh, this is why we are fighting and supporting Ukraine since the twenty-fourth of February twenty twenty-two.
І врешті, каже, Росія та Україна повинні сісти за стіл переговорів.
Ми повинні зупинити цю війну, припинити вбивства людей, зупинити руйнування.
I'm uh, visiting Prime Minister Orban in the coming days.
Уже в Брюсселі розпочинається робота над новим пакетом санкцій, а європейська делегація вирушає до Вашингтона, щоб працювати з нашими американськими друзями.
I will have the opportunity again to talk with him, but in any way, the accession process is, an ongo- is ongoing.
Ми діємо разом із вами і заради ваших людей. Народ України показав усьому світу надзвичайну мужність перед обличчям російської агресії.
The Ukrainian authorities continue to work with the European Commission.
Ви боретеся за справедливий і тривалий мир.
The European Commission continues to work on this, and we cannot lose this path and continue to deliver.
Це наша спільна мета. Але щоб цей день настав, ми повинні змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Підсумовуючи зустріч, президент України подякував партнерам із Європи за підтримку, зокрема і різноманітних програм, стійкості енергетики, відбудови, також освітніх програм. Попереду нові переговори, санкції, конкретні програми, але головне – чіткий сигнал: Україна йде в Є С.